І друге питання, а що ж робити, якщо все ж таки є очікування у стосунках? Ну, звісно, казати про них, звісно, казати про них словами через рот, бо партнер не здогадається про те, що я хочу. Але при цьому мені потрібно зайняти дорослу позицію. Що це означає? Що якщо я хочу щось, це не означає, що партнер має це робити, бо мій партнер – це вільна людина, яка може вирішувати і яка також може хотіти робити щось і не робити. І тому, якщо мій партнер щось робить для мене, супер, я е, до цього ставлюсь з вдячністю. Але якщо він не робить щось для мене, це також є нормою, і я, як доросла людина, можу це зробити абсолютно самостійно, не використовуючи для цього партнера. Тому це і є зрілий підхід до стосунків. З одного боку я не очікую, з іншого боку, до своїх очікувань я ставлюсь також по-дорослому. Але і тут можуть виникати багато питань, тому пишіть в коментарях обов'язково ваші питання, пишіть про свій досвід, будемо обговорювати.